Третій день сухої харчової паузи. Третій день нічого не їм і не п'ю. І четвертий день як нічого не їм. Відчуття у мене постійна спрага. Я сьогодні проснулася просто від того, що у мене в рот таке відчуття, ніби зараз полопає. Язик дуже був сухий, я прям так давай там язиком виробляти. Ну, такого в мене не було. Це друга така харчова пауза у мене. Е, е, голод. Голод зменшився. От я їсти не хочу, я постійно готую своїм, своїм рідним чоловікові, чую запахи, бачу, але воно мене не спокушає. Далі, у мене сьогодні, ще з вчорашнього вечора, у мене білий язик, просто білющий. Шершаві такі стали зуби з нальотом. І в роті постійно виробляється слина, така білопрозора. Вона просто така, як пена, знаєте, пена. Коли на моїй програмі ми чистимо шлунок, то в перші дні виходить пена. Це гине кандида. Тож, якщо знаючи цю інформацію, тоді ти не боїшся нічого, ти йдеш в практику зі знаннями. От чому важливо в такі практики йти з кимось по якійсь програмі, тому що ти знаєш, що ти робиш. Далі у мене головокружіння, якщо я різко встаю, або так як я стою в берізку, встаю з берізки, треба дуже повільно, зразу крутиться голова. Лімфа зараз у нас рухається дуже повільно, сповільнена така, тому ми повинні багато ходити в такому стані. От я пішла на прогулянку, бачите, дуже гарно. І вийшла на вулицю, зразу, зразу самопочуття стає кращим. Слиз почав виділятися, багато слизу у носоглотці. Чистка. Чистка по повній програмі. Кризового періоду у мене ще не було. Чого ми робимо цю суху паузу? Нам потрібно досягнути кризи. Це коли організм починає себе зцілювати. Перша криза, вона наступає з другого по четвертий день. У нас може боліти голова, нудити може, слабкість, серцебиття. Серцебиття, до речі, у мене трошки таке збільшене. Ацидоз, запах ацетону з рота. Трішки відчуваю жар. У нас приходить такий Відчувається жар, який по тілі ходить, знищує те, що організмові не потрібно. Різні новоутворення, всяке таке. А якщо ми дочекаємося другого криза, який відбувається на п'ятий-шостий день, він діє як природній хірург. Він знищує, просто як хірург, знищує корінь ваших хронічних хвороб. Починають запалюватися всі хронічні хвороби, вилазять наверх, і він як хірург їх всіх утилізує. Тому не всі можуть дочекатися другого кризу, але я в мене в планах, ну, можливо, не на цю харчову паузу, можливо, ще на іншу, але ми це зробимо. Я доб'юся еталонного здоров'я. Хто зі мною, підписуйтесь.